Хлопці з команди, що перемогла, діляться враженнями. Готувалися напружено, говорять вони.
Було тяжко, тренувалися, готувалися як могли.
Чи очікували на перемогу?
Да.
Враження дуже хороші. Готувалися не дуже довго, але зіграли дуже добре.
п'ятдесят вісім команд футзалістів змагалися за звання кращої в області. У фінал вийшли шість. Вікова категорія гравців – тринадцять-чотирнадцять років.
Якщо ми п'ятдесят вісім помножимо хоча б на п'ятнадцять, ми з вами отримаємо цифру, скільки е, дітвори займається тільки в цій віковій групі.
Популяризація футболу серед дітей – головний результат від проведення таких матчів.
В цьому році також ми будемо вручати кращим командам, кращим школам е, м'ячі для футболу. Це буде весною. Проводяться уроки футболу.
За словами Олександра Кудацького, близько півмільйона гривень планують витратити на проведення турнірів з міні-футболу у Полтавській області в дві тисячі сімнадцятому. Анна Комар і Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.